Бюджетні, а головне неймовірно смачні котлетки по-київськи. Для цього я взяла такий добрячий шмат вершкового масла. Воно має бути кімнатної температури. Розім'яла його виделкою і додала подріблений кріп, часник і чорний перець. Добре все змішала до однорідного стану і поки прибрала вбік. Взяла курячий фарш, посолила, поперчила його і гарненько все змішала. Ось і бюджетність цього рецепту, бо в оригіналі використовується куряче філе, якого потрібно багацько. Далі на харчовій плівці я розклала курячий фарш, а з вершкового масла сформувала ось таку начинку. За допомогою тієї самої харчової плівки я сформувала ось таку котлетку, а потім відправила їх на тридцять хвилин до морозилки. Після того, як цей час минув, я розгорнула кожну котлетку, обваляла в борошні, потім у взбитому яйці і в панірувальних сухарях. Так вчинила з усіма котлетками, відправила на розігріту пательню смажитись з обох сторін. Вийшло дуже просто і смачно. Всій моїй сім'ї сподобалось, тому і вам щиро рекомендую спробувати. А мені як сподобалось, вам не передати. Тепер буду готувати так частіше. А вам як сподобався рецепт? Залишайте свої думки в коментарях.